Чоловік пішов в посольство, хотів відкрити собі візу в Америку. Йому відкрили візу, він вийшов. Знаєте, як він виглядав? Йохо, він такий радий! І такий був радий, що йому візу відкрили. В нього віза є. Але питання, чого він радий? Він іще не в Америці. Він іще не долетів туди, самоліт може впасти. Знаєте, навіть ці прикордонники там, може його не пустити, у них є право, підозрілий тип. І маєш візу, але тебе все рівно можуть не пустити. Але він радий. Друзі, щось подібне і з нами. Ми ще не в Царстві Божому, але печатку вже маємо. Печатку вже маємо, але давайте ми будемо робити все можливе, щоб ця печатка, гарантія, що ми будемо в Царстві Божому, бо Він за нас помер, щоб це сработало, щоб ми попали туди, в Царство Небесне.